Ну, звичайно, можна поставити питання так. Так, в Західній Україні всі патріоти, немає там кого шукати. Ну, можна знайти, так, набагато менше людей, але їх можна зацікавити, не обов'язково там розказувати, що Бандера там фашист. Можна розказати, що ей, мальчик, хочеш 100 доларів? А може 200? Якщо не працює 100 доларів, запрацює 300 доларів. Не працює 300, на 500 хтось вже і поведеться. Для росіян 500 доларів – це не гроші. Навіть 10 тисяч доларів – це не гроші.
А в них великі бюджети тут?
Да, великі, дивіться, є така мінімальна цифра, яку я чув за час цієї війни, яка фігурувала, і це було 2022 рік, це там влітку. СБУ рапортували, що затримали хлопця, здається, Дніпропетровщина. Він попросив за координати моста, він кинув росіянам, каже, киньте гроші хоча б на пачку сигарет. Я тоді скільки там, це виходило 20 гривень. Це мінімальна цифра, яка взагалі, ну, я запам'ятав.